Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і так як ми з вами входимо вже в такий доволі таки довгий період зимової температури, зимової погоди, прохолодної погоди, то я знаю, що ця тема вам буде 100% актуальна. Сьогодні хочу розповісти вам про всі види головних уборів, всі види шарфів, всі види рукавичок, які будуть актуальні на зимовий сезон 2023-2024 року. Тобто в нас вийде такий величезний гід по всім зимовим аксесуарам, не тільки по головним уборам. І, будь ласка, якщо ця тема вам подобається, одразу можна написати, що я обрала для вас влучну тему, тому що ви часто пишете мені, що хочете там почути про взуття, хочете почути про головні убори, хочете почути про щось інше. І я вас почула, був такий запит, і я одразу знімаю для вас це відео. Що ж, є таке слово? Поїхали! Починаємо з трендів головних уборів та інших зимових аксесуарів. Почнемо якраз з голови. Перше, це, звичайно, наша улюблена, вже звикла нам шапка біні. Шапка, яка, в принципі, обтягує голову, але все одно залишається зверху трохи вільного місця. Вона може бути з кашеміру, з мохеру, з альпаки, вовни, а також навіть бавовняний варіант може бути. Такий існує на ринку. В мене є така від бренду Руслан Багінський. Єдине, що скажу, вона дуже класна, але вона класна більш на осінньо-весняний період. Можна навіть просто вдягнути светр або світшот, взяти таку шапку, тобто не обов'язково нам дуже тепло одягатись, а використовувати її навіть як елемент вашого загального образу. От, такі шапки дуже люблю, такі шапки носимо з усім. Чому я з них розпочала? Тому що це найзручніший варіант головного убору. Тобто, якщо ви хочете придбати один головний убір, то я б, звичайно, придбавала тільки таку шапку, ніяких беретів, хусток і так далі. По кольорам, як я раджу своїм клієнтам, звичайно, я раджу обирати більш нейтральних кольорів ваші вироби верхнього одягу, тобто пухові куртки, пальта і так далі. А от в шапках якраз таки і взагалі в інших аксесуарах ми можемо гратись будь-якими кольорами. Але, звичайно, якщо вам подобається чорний, нейтральний бежевий, сірий, білий, це все також дуже актуально і буде влучно вам на таку зимову холодну температуру. Наступний варіант – це капор. Також ви можете побачити назву балаклава, особливо на закордонних сайтах вони називають балаклавами і капори, і балаклави. Але зараз найактуальнішим варіантом буде все ж таки капор, хоча балаклава в нас не переходить в антитренди. Чим вони відрізняються? Капор, на відміну від балаклави, має більш вільного повітря ось тут, там де ваші вуха, тобто не дуже сильно облягає ваше обличчя. Та так само на зоні шиї не дуже сильно облягає вашу шию, більше все так вільно. Він навіть виглядає як додатковий капюшон і інколи може називатись додатковим капюшоном, але про них ми ще поговоримо трохи пізніше. А з чого можуть бути капори? Це зазвичай, звичайно, вовна. Бувають бавовняні, але вони не так будуть гріти. Мені дуже подобається цей варіант, я хочу собі, буду 100% собі його розглядати до свого зимового гардеробу. Це трохи спортивна така річ, тому буде класно її поєднувати з протилежними, а саме з пальтами, не з пуховою курткою, наприклад, а зі шкіряним бомбером або іншим бомбером. Хоча поєднання тут такі самі, як і у шапки біні, будуть будь-які, тому, як на мене, дуже комбінаторна річ, можна собі розглядати. Наступне – це трикутна утеплена хустка. Зараз вона набирає якихось неймовірних обертів. Завжди в нас була хустка в зимовому гардеробі, але зараз це дуже актуальний аксесуар на цю зиму. Як носимо? Носимо на шиї, звичайно, це перший варіант, але також можемо носити на плечі, її вдягати і навіть зав'язувати на талію прямо поверх пальто вашого, умовно. Вона має бути, звичайно, з вовною, хоча б 50% вовни і далі домішки або 100% вовна. І от хустку я б розглядала більш нейтральних кольорів, і навіть можна обирати колір або той самий, що має ваш верхній одяг, або за трохи звищеної насиченості, більш темніший, більш світліший, але все одно колір той самий, відтінок трохи інший. Наступне – це додатковий капюшон. Я знайшла і знала, що українською капюшон каптур, а ще є така назва, як відлога, але чогось вони мені поки що не приживаються у житті, але також читала, що капюшоном можна називати, якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи права я і чи можу я все ж таки використовувати цю назву. А ми продовжуємо. Я кажу зараз про додатковий каптур або комір з капюшоном. Це така від'ємна від вашого верхнього одягу річ, яку ви можете додавати за потребою, особливо якщо в нас йде сніг, йде дощ, вона може і має бути водонепроникненою, тобто зазвичай вона має бути виконана із такого самого матеріалу, як пухова куртка, пухове пальто. Тобто водонепроникнена тканина може бути навіть з утепленням, але, звичайно, з тоненьким, не з таким, як ваша куртка. Але також вони можуть бути вовняні, навіть, як я казала, інколи плутають капори і такі додаткові капюшони. І також вони можуть бути такі пухнасті з екохутра, частіше це буде екохутра. Далі, наступний варіант – це тепла шляпа. Теплі шляпи я також люблю на жінках, взимку і на чоловіках, хоча взагалі це чоловічий варіант аксесуару на голову, і він додає маскулінності до вашого образу. Тому можна його поєднувати з якимись жіночими пальтами, наприклад, або жіночими шубами. Шляпи мені подобаються. Взимку, як ми їх обираємо, вони можуть бути стьобані зверху, а всередині з утепленням. Вони можуть бути хутряні, вони можуть бути з вовни, але часто ця вовна буде фактурна, тобто мохер, альпака, така пухнаста вовна. Можуть бути однокольорові, можуть бути принтовані, і ось шляпи можна також обирати, звичайно, з насичених кольорів, з яскравих принтів і не попадати кольором в колір вашого верхнього одягу. Але тут як вам подобається. Наступне – це вовняна бейсболка. Бейсболки ми носимо взагалі круглий рік, єдине, що змінюємо бавовняні на вовняні. І на дівчатах також сильно подобається, часто бачу на інфлюенсерах, на блогерах, на модних дівчатах, жінках. Раджу також вам придбати, якщо ви шукаєте якийсь новий вид такого головного убору. Звичайно, на жаль, не гріє вуха, але все одно підвищує градус трендовості, градус вашого стилю, вашого образу. А наступний варіант – берет. Він, на жаль, також у нас нічого не гріє, не гріє вуха. Єдине, що маківку, але <laughs> не знаю, мені особисто берет незручно по температурному саме параметру носити взимку. Але якщо ви полюбляєте, берети актуальні, вони від нас нікуди не пішли. Вони можуть бути вовняні, шкіряні, твідові. Я, наприклад, маю взагалі вовняний берет, оздоблений перлами. Тут ми можемо гратись якраз таки в якісь оздоблення, додатки. Може бути з двох фактур виконаний берет, сам вовняний, але низ, наприклад, така шкіряна резинка буде на ньому. Тож, берети носимо, берети актуальні. Єдине, що в 23-му році, що було б класно, якщо б ви поєднали берет, знову ж таки, з протилежними образами. Не збирати образ повністю у такій умовній французькій естетиці. Йти в берет, в пальто, в якісь ботильйони і так далі. Ні, а навпаки, цей берет додати знову ж таки до шкіряного бомберу. Можливо, навіть спробувати додати берет до пухової куртки або хоча б до пухового пальто, а не до вовняного пальто. Грайтесь, взагалі робіть, що вам подобається, що завгодно, тому що зараз найкращий час для цього. І останній варіант того, що ми можемо вдягнути собі на голову, це шапка-вушанка або шапка-авіатор. Вона також актуальна, вона також дуже трендова, вона також має в собі маскулінні нотки, тобто більш чоловічий, такий не жіночий, зовсім не романтичний вайб. Це варіант, який буде гріти вас найбільше. Вона може бути стьобана зверху, всередині хутряна, вона може бути повністю хутряна, може бути знову ж таки така пухнаста, умовно плюшева.
Може бути взагалі з еко-хутра дуже довгого і навіть яскравого. Таку шапку буде складнувато носити, але якщо ви до того готові, я буду щаслива побачити вас в такому варіанті. Далі переходимо до шарфів. Які шарфи зараз актуальні, все розповідаю. Перше, це звичайний наш вовняний однотонний шарф, який йде комплектом до вашої шапки та або до ваших рукавиць. Тобто були часи, коли комплекти було умовно не модно носити, але зараз комплекти до нас повертаються, ми знову можемо собі це дозволити. Це знову модно, трендово і актуально. Тому, якщо ви полюбляєте носити ці три одиниці комплектом, будь ласка, нічого собі не забороняйте, беріть будь-якого кольору і обов'язково носіть. Далі, друге, це знову ж таки вовняний шарф, але він буде більш гладенький, в нього не буде така активна в'язка, як у попереднього свого <laughs> собрата, побратима. Він може бути або без принту однотонний, або в клітинку. І він може бути трохи ширший за попередній варіант. Такий шарф ми можемо навіть носити в офісі і так далі. Але тут хочу сказати, що ще були актуальними такі, умовно такі самі шарфи, але дуже-дуже тоненькі. Щось напівшарф, напівпалантин, напівхустка. Ось таке я б не радила взимку носити, тому що все-таки зима – це про щось цупке, тепле, і хочеться на свої вже цупкі і теплі образи додавати цупку і теплу тканину, а не щось тоненьке. Наступне – це мохеровий шарф або шарф з альпаки. Він часто з яскравим принтом, і ще частіше цей принт – це клітинка і з бахромою. Це шарф в стилі бренду Acne Studios, який був випущений десь 3, можливо 4 роки тому. Був дуже актуальний, всі його або хотіли, або носили. Але що тут важливо сказати, що він від нас не пішов. І це ніякий не антитренд. Він з нами залишається, звичайно, таки, і він випущений у багатьох брендів. Мої улюбчики, як я люблю казати, мої любимчики – це COS та Arket. В українських пошукаю, поки не бачила, але знайте просто, що якщо у вас є такий шарф, можна носити. Якщо ви дуже сильно хотіли придбати, можна придбати. Наступне – це трикутна хустка, про яку ми вже поговорили, тому тут не будемо зупинятися, йдемо далі. Наступне – це додатковий комір або жилет. Умовно, це те саме, що ми казали, що є комір разом з каптуром, який йде, а це те саме, але без каптуру. Тобто у вас йде комір, який одягається на ваш одяг, на ваші лонгсліви, сорочки і так далі. Він часто, тому що він виконує таку функцію, буде з високим горлом для того, щоб вам тут все прикривати і гріти. І часто ви можете побачити назву на сайтах, що це жилет, але це не жилет, тому що він укорочений. Він максимум може вам закрити груди, але він не буде вам йти до пупка або нижче.
Тому ось є такий варіант, виглядає стильно, класно, можна його навіть не знімати. Якщо ви знімаєте верхній одяг, можна залишатись в ньому, або, звичайно, можна його зняти. Наступне – це тонкий шарф. Він актуальний. Якщо слідкуєте за модою, можливо, знаєте, що він в нас восени прийшов і був на максимальному піку <laughs> його тренду, але, звичайно, з восени, зараз ще листопад, він нікуди від нас не дівся. Є два варіанти, є вовняний шарф, навіть ті самі Acne Studios випустили такий самий, як був дуже трендовий в них звичайний, такий самий, але в 3 рази тонший. Ось такий шарф актуальний, тобто такий тонкий шарф, тонкий за шириною, не широкий, може бути виконаний з вовни, навіть з фактурної вовни, з мохеру, альпаки і так далі. А ще також до тонкого шарфу сюди відноситься і шовковий шарф. Ще його можна назвати твілі, в бренду Hermes такі є, які на сумки часто пов'язують, але тут ми його носимо саме на шию. І мені більше, звичайно, на зимовий період подобається його вовняна <laughs> історія, вовняний вид. І останнє – це плюшевий шарф. Це шарф з екохутра, з такий він волохатий, в який ми можемо прям повністю замотувати голову, себе і так далі. Ми можемо його поєднувати з такими самими плюшевими шубами, а можемо навпаки брати щось матове, гладеньке, навпаки там лаковане і так далі, для того, щоб грати різними фактурами якраз таки. Але історія класна, трендова, трохи інфантильна, якщо подобається, носимо. І переходимо нарешті до рукавичок. По рукавичкам, звичайно, завжди однакові в тренди, нічого гострого я вам тут і нового не розповім, нічого не уходить в антитренди, майже нічого. Майже нічого дуже високо не вистрілює умовно, але все одно є про що поговорити. Перше, це звичайні вовняні рукавички на 5 пальчиків. Тобто кожен пальчик в нас буде йти окремо. Знову ж таки, можуть бути як додатком до вашого шарфу та або вашої шапки, а можуть бути взагалі інші, з іншої опери. Також їх ми додаємо під будь-який верхній одяг. Тобто як пухову куртку, можливо, навіть спортивну, так само і до класичного пальто. Про це навіть не піклуємось. Наступне – це такі самі рукавички, але без пальців. Тобто в нас може бути 5 окремих пальчиків і кожен з них обрізаний, або в нас може бути окремо великий палець, а окремо тут 4 в одній такій дірці і також обрізані. Дуже зручно сидіти в телефоні, гуляти мені, наприклад, з собакою зручніше в таких рукавицях, і також вони нікуди від нас не пішли, актуальні. Тут все те саме, як по рукавичкам, які в нас йдуть додатком до шапки шарфа, або йдуть як окремий елемент вашого образу. Наступне – це шкіряні короткі рукавиці. Короткі маю на увазі, що вони закінчуються десь в кінці вашої кисті. Завжди були актуальні, тут мені навіть нічого вам сказати. Єдине, що вони можуть бути з утепленням всередині, можуть бути без. Обираємо як нейтральні кольори, так і колір вашого верхнього одягу, тобто чорне пальто, чорні рукавички, так і щось насичене, яскраве, що завгодно, що подобається. Носимо, з ними нічого не стане, я вважаю, що ніколи, тому що це база. Наступне – це рукавиці на 4 окремих пальці і один окремий. Це саме не рукавички, а рукавиці. Класно, коли вони йдуть комплектом до вашої шапки, до вашого шарфу або навіть до вашого светру, або якихось інших вовняних виробів. Показую поруч із собою приклади. Мені дуже подобається такий варіант. Знову такий трохи інфантильний він, але якщо є таке бажання, додаємо і отримуємо нові додаткові стилі в ваш образ. Також вони можуть бути в'язані, вони можуть бути стьобані з утепленням, прямо як ваша пухова куртка всередині з утепленням, тобто навіть трохи схожі на лижний варіант. Може бути і лижний, але я б все ж таки мала окремі собі для спорту, для лижного <laughs> спорту або сноуборду і окремі для міста, тому що вони трохи різні. Можуть бути навіть шкіряні, бачила такі варіанти, і можуть бути знову ж таки плюшеві. Взагалі, оця ось така плюшева фактура вже не перший рік актуальна і нікуди поки що від нас не іде. І останнє, це ось це такий гострий досить такий тренд, це довгі шкіряні рукавички в поєднанні з виробами з коротким рукавом, в поєднанні з закоченим рукавом, тобто ми так підіймаємо рукав, який довгий, і тут вдягаємо довгі, часто це шкіряні рукавички. Можемо їх навіть не знімати у приміщенні, це може бути як елемент нашого образу. Часто вони також можуть бути насиченого кольору, тобто виділятись з вашого образу. Умовно ми можемо зібрати повний total black образ і вдягнути такі червоні рукавички. Також такі рукавички класно носити <laughs> навіть не на руках. Ви зараз скажете, що Даша, що ти нам тут взагалі розповідаєш? Не на руках, а в руці, як, знову ж таки, елемент вашого образу для того, щоб підняти його градус. Тобто ми можемо таким чином додати нового стилю. Ну, шкіряні рукавички – це зазвичай буде стиль драма, тому можемо до стилю офіційно-ділового, кежуалу, романтичного додати. Ось взяли рукавички, все, додали драми.
додати нового кольору. Якщо це буде червоний колір, то це буде стиль порношик. І таким чином, знову ж таки, додаємо нового стилю до вашого образу. Можемо додати нової фактури. Весь ваш образ може бути матовий, а рукавиці глянцеві. Або весь ваш образ може бути фактурний, це та сама в'язка, це також фактурний матеріал, а ваші рукавиці з гладенької матової шкіри. Тому прийом класний, прийом стайлінгу такий, раджу спробувати, якщо на це є натхнення. І все, я закінчила по цьому <laughs> великому списку нарешті. Сподіваюсь, вам сподобалась така довга історія, але цим гідом я закрила, сподіваюсь, вам всі питання по зимовим аксесуарам. Скажіть, будь ласка, чи було корисно? Скажіть, будь ласка, що обрали собі на цю зиму? Поділіться зі мною, мені буде дійсно цікаво почути. Можете навіть писати, якого кольору, яку модель, в якому бренді, можливо, ми чимось допоможемо одна одній. І, як завжди, пишіть ваші коментарі, пишіть ваші питання для наступних відео, а я вас люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей і слава Україні!